Я Віра та я українка, сказала Віра Брежнєва на своєму першому концерті за 9 місяців та не втримала сліз на сцені.
Впервые за свои 20 лет карьеры у меня был перерыв 9 месяцев. Я Вера, меня зовут Вера, я українка. И сейчас в моей стране война. И именно поэтому вообще не до концертов, ни до чего, но не могла уже я больше дальше сидеть и просто делать хорошие дела, потому что все это время я за своей страной, я помогаю.
Друзі, хочу вам нагадати, що на початку повномасштабної війни в Україні співачка висловила свою позицію на підтримку рідної країни. Крім того, через деякий час Віра почала допомагати волонтерському центру у Польщі. Мені дійсно приємно, що Віра усвідомила, що вона українка. Було дуже сильне цькування в інтернеті. А якщо ви не розумієте цю фразу, то обов'язково подивіться це відео, посиланнячко залишу в першому закріпленому коментарі. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях, а я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!